Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про три аромати. Два аромати, нові аромати, які тільки нещодавно вийшли на ринок, і потім один аромат, який вже деякий час, рік майже, а то може трішки більше, вже на ринку є. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про це і про багато-багато класного іншого. І розпочинаємо з аромату, який новий-новий, тільки вийшов. У мене немає фізично вам пляшечку цю показати, я вам просто покажу іншу пляшку, яка у мене є з цієї лінії. І розповім, як вона зроблена, ну і поставлю світлинку ж теж на сюди. По-перше, я думаю, що, на мою думку, ця лінія одна з найкращих ліній, які вийшли в останні роки, бо вона дуже широка, тут є дуже багато класних ароматів, і ви можете, насправді, можете знайти ті аромати, які вам подобаються. Я зараз скажу про Born in Roma і лінія жіноча. І який аромат вийшов зараз? Зараз вийшов аромат Ivory. У мене немає пляшки Ivory, у мене є пляшка Green Extravaganza, це мій улюблений наразі аромат з цієї лінії. Ось оцей Ivory зроблений так само, тільки пляшка не прозора зовсім, і вона має колір отакий Ivory. Тобто він і не білий, і не жовтий, щось таке, як колір, як кісточка. Ось, і все-все-все такого кольору. Вони роблять раз на рік от такі монокольорові флакошки. Перший флакон вийшов 2 роки тому, і це був Pink PP, він називався цей флакон. Ну, я не можу сказати, що мені дуже сподобався цей аромат, непоганий, але той, що вийшов торік, Gold, золотий флакон, ось той був класний. Той такий, знаєте, тропічний, тропічний, дуже-дуже красивий аромат. І ось цього року вийшов теж новий аромат з цієї лінії, і тут є ноти зелений мандарин, апельсиновий цвіт, маршмеллоу, мускус та мадагаскарська ваніль. І ви знаєте, я читала на фрагрантиці, що багато хто очікував, що цей аромат буде схожий на Оріану і буде схожий на Love Don't Be Shy від Kilian. У мене є Love Don't Be Shy, у мене є пробник Аріана, і я не можу сказати, що цей аромат схожий на них. Тобто, якщо ви хотіли наосліп купувати цей аромат, сподіваючись на те, що це буде дюп цих двох ароматів і він буде вам коштувати дешевше, не робіть цього. Тобто, може вам він І буде чимось десь схожий. Мені ні. <laughs> Ось, так що в будь-якому разі тестуйте спершу на собі, своїм носом, а потім вже вирішуйте, чи варто купувати цей аромат, чи не варто. Для мене цей аромат відкривається цитрусово, симпатично, так, білі квіти і солодкість. Але, знаєте, солодкість не дуже така приторна, це не дуже там супер солодкий аромат, незважаючи на те, що тут є оцей маршмеллоу є і є ваніль. Це, скоріш, для мене не маршмеллоу, а оця пудра, якими ці маршмелки просипані, щоб вони один до одного не приклеювались. Ось це так. Тобто солодкість є, але вона не дуже, не дуже потужна. В принципі, непоганий аромат, то що і білі квіти тут непогані, не індольні, і солодкість тут нормальна, на кожен день теж піде. І цитрусовість така трішечки спочатку, але вона цитрусовість і солодкість теж. Ну, тобто непоганий аромат, білоквітковий на кожен день, як на мене, дуже класно, але це не той аромат, заради якого я б сказала, знаєте, кидайте все і біжіть, купуйте. Ні, ну, по-перше, я такого ніколи нікому не кажу, а по-друге, ну, доволі, доволі стандартний, доволі не вразив мене цей аромат. Торік, той, що був аромат, він, хоча й дуже-дуже багато ароматів таких є тропічних, але той аромат був насправді супер класний, інновативний. А тут, ну ні, нічого такого. Хоча в лінію він дуже непогано встав, і мені здається, у нього будуть прихильники, зокрема ті, хто любить отакі дуже візуально красиві флакони, бо флакон насправді дуже класний. Стійкість у нього теж вам хочу сказати, я не дуже вражена стійкістю була, бо стійкість у нього десь, ну, години 4 максимум. Ось цей аромат, який у мене є, Green Extravaganza, незважаючи на те, що тут у нас чай, він стійкіший. А той все ж таки і маршмеллоу, і солодкість, і білі квіти не такі стійкі. Ну, хоча, в принципі, знов кажу, непоганий аромат. Другий аромат – це у нас аромат від Charlotte Tilbury. Charlotte Tilbury для мене існує тільки як бренд косметики. Я тестувала, пробувала, у мене були її продукти, креми, оце все для обличчя, що у них там є. Не вражена я була, зовсім не вражена.
В принципі, косметика теж, я не можу сказати, що там косметика така, що вау, це більш хайп. Хоча я можу сказати, що пудра у них насправді дуже класна. У мене був номер 2. Дуже класна, дуже-дуже супер цікава пудра. І у мене зараз є дуо, там, де хайлайтер і бронзер найсвітліший. Там у мене Light Medium, він теж дуже-дуже непоганий. Все інше, помади, там тільки колір класний, а сама помада, ну, вона доволі тривіальна. Ну, коротше, про косметику ми не будемо, бо це окремий у нас окрема тема. Аромат. Аромат, в якому у нас є рожевий перець, троянда, шафран, пачулі, амбервуд, мускус та кашмірове дерево. Що вам хочу сказати про цей аромат? Він мені і подобається, і не подобається в той самий час. Що мені тут подобається? Я люблю рожевий перець дуже. Якщо я бачу аромат, в який я, наприклад, я не дуже люблю бренд, або я не дуже люблю ноти, але я бачу, що там є рожевий перець, це для мене сигнал, щоб піти та потестити цей аромат. Бо рожевий перець для мене це щось цікаве. І тут рожевий перець дуже активний, дуже-дуже, я б навіть сказала, свірблячий такий, дуже активний, дуже агресивний навіть, такий, що ну, він там є, ви його відчуваєте. І що тут ще є? Тут ще є троянда. І от це мені не подобається. Не сама троянда, хоча із самою трояндою у мене ніколи не було класних відносин. Але згодом у мене з'явилися навіть в колекції аромати, там, де є троянда, і ці аромати навіть мені дуже подобаються. Тут не така сама справа. Тут просто у нас троянда, така стара троянда, старого типу троянда. Запах аромата і сама троянда не свіжа, не модернова, ось така стара, дуже олійна. І хтось може сказати, що це через те, що тут у нас пачулі і троянда, вона робить отакий мікс. Ну ні, тут пачулі не до чого. Тут сама троянда така дуже-дуже несмачна, некрасива. Треба сказати, що десь півтори години і цей аромат стає майже при шкірі такий аромат, знаєте, він майже трансформується в аромат догляду за шкірою. Одну хвилину, мені потрібно Завжди контролювати цей блиск, бо він такий, знаєте, не дуже себе дуже добре поводить. Він перетворяється майже на аромат, який, наприклад, від крема для тіла. Ось. Він стає красившим, він стає більш таким доглядовим. Ось зараз я доволі давно вже напшикала на себе, і ось тільки зараз він стає більш-менш, він так заспокоюється на шкірі, і він стає приємнішим. Запитання. Чи нам потрібен такий аромат, який ми потрібні очікувати 1,5 години для того, щоб він якось усівся у нас на шкірі? Я думаю, що ні. Він того не вартий, бо стає таким тривіальним, шкіряним, доглядовим ароматом. Ось і все. Тобто, якщо вам подобається бренд, якщо ви фанат бренду, якщо ви хочете підтримати бренд і купуючи і крем, і там, і парфуми, ваше право. Я з свого боку, я можу сказати, що я, ну, не вражена зовсім цим ароматом. І ця метаморфоза мені подобається, але я не хочу очікувати кожен раз півтори, а то і 2 години, щоб він прийшов до тями, цей аромат. І наступний аромат — це у нас Miu Miu від... Ні, це у нас Miutine від Miu Miu. І ось так виглядає пляшка. У мене немає оцієї пляшки, у мене є інша пляшка цієї лінії. Якщо ви ніколи не бачили ці пляшки вживу, то вам може здатися, що вона страшна, якась вона така, ну, странненька трішечки. Вона дуже непогано зроблена. Коли ви дивитесь на неї, вона класно зроблена. Ну так, і тут і кольори такі трішечки, ну, не дуже підходящі, як на мене, один до одного. Коротше кажучи, що у нас тут є в ароматі Miu Miu Miutine? У нас є полуниця, гарденія, троянда, жасмін, коричневий цукор, тростниковий цукор, бурбонська ваніль, пачулі, амбра та мох. І ось тут у нас теж є троянда, у нас тут теж є пачулі, але зовсім, зовсім немає ефекту чогось старого. Зовсім, зовсім. Дуже яскравий, дуже такий молодий, динамічний аромат. Я перший раз, коли я пробувала цей аромат, я його набризкала, я стояла десь, ну, пів метра від свого чоловіка, і він мені сказав: "Пахне фруктами, пахне полуницею". Я кажу: "Ага". Насправді пахне дуже реалістичною полуницею. Так що, якщо вам подобаються такі відкриття в ароматах, дуже яскраві, солоденькі, то вам треба звернути увагу на цей аромат і протестувати. Між тим, можу сказати, що цей аромат, як на мене, він схожий на Burberry Her. Я пішла на фрагрантику та подивилася, хто там що каже, і насправді дуже багато людей сказали, що схож на Burberry Her. І це якось не дуже мені подобається. Взагалі, незважаючи на те, що відкриття цього аромату мені подобається, бо воно таке солоденьке, фруктовеньке, ягодне. Я люблю іншого плана фрукти, іншого плана люблю і полуницю теж. Я люблю фрукти, які робить Ескада. Вони більш красиві, як на мене. Тобто цей аромат потім, оця полуниця, яка тут є спочатку, вона нікуди не уходить. Вона так і є. І цей аромат стає просто таким солоденьким, мускусно-полунично-квітковим ароматом. Дуже симпатичним. Знову, тут є троянда, тут є пачулі. Не уявляйте собі нічого і близько схожого на Love Frequency від Charlotte Tilbury. Нічого, тут зовсім інша історія, ця троянда не активна, ця пачулі не агресивна, все нормально, все добре. Тобто, в принципі, такий, знаєте, ну, якщо ви бачили рекламу цього аромату, то реклама там така, ви там думаєте, вау, що ж це там буде за аромат такий революційний. Насправді, непоганий фруктово-квіточковий з таким дуже-дуже класною великою дозою полуниці спочатку. Та й все. В принципі, я вам скажу, що мені він подобається, але цьому аромату немає місця в моїй колекції, тому що, ну, просто трішки не мій профіль. Але якщо хтось у мене запитав, який аромат з полуницею ти би порадила, то я б сказала, підіть сюди. Ось, да. Ось і все, що я вам хотіла сказати про ці аромати. Я сподіваюся, що цей огляд вам було цікаво на мене дивитися, мій огляд слухати. Я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці, і з вами ми побачимось у неділю. Па-па!